Американські коні. Шість корпусів. Увертається, друзі. Зараз не потрібно ніяких восьмерок. Просто залишаєте трішки довші зворота і все. Моща. Доброго ранку, Україна. І от настав час шостого корпусу. Покажу вам моменти, нюанси, що ми зробили. Можливо, комусь буде актуально. Так, друзі, ПОН 5+1. Моща неймовірна. Шостий корпус. Що приємно вразило, чітко все попало на отвори. Прямо чітко. JCB підняла, попали перший, поворушили і всі остальні. Змінили кут атаки такий, як і скрізь. Тут стояв трохи менший. Відповідно, затягли всі болти, переставили предплужник, так як і остальні стоять. Дивіться, до речі, на яких отворах, можливо, комусь буде корисно. На середньому. І тут раз, два, три, чотири, п'ятий вигляда. Тому що ми ставили, виміляли предплужник, забивається. Як трошки підглибляш, клас. Потім беремо нитку від цього корпуса і хоча б на 3-4 вперед. Не совпадає в нас. Відпускаємо оцей болт, оцей болт і регулюємо наклон корпуса уверх-вниз. Обов'язково на ці регулювання потрібно звернути увагу, тому що ви почепите, їдете в поле і не буде того результату, на який ви очікуєте. Елементарні налаштування, і у вас все вийде. Так. Також, друзі, йожиком на болгарку зразу стерли всю краску, отут її немає, бачите? Темне. І іменно та частина, яка налипає, ще пройшли оцим кругом, що наждачка така по кругу. Так, тик, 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 тик.
Решетилівка, Полтава. Ну, а так, що, друзі? Розхід палива, друзі, подивимося, який вийде на круг, тому що поки що не було можливості, щоб чітко заміряти там чи на 4, чи на 10 гектарів. Ну, відразу скажу, що з 5 корпусами розхід буде більше. Я більш ніж впевнений, що розхід зменшиться, коли буде шостий корпус. Тому що хто зрозумів, хто не зрозумів, те, що він піддимлює, друзі, мощі там такої в цьому двигунові, він там і каплі, йому не важко, взагалі не важко. Просто взагалі від слова зовсім. Газу як даєш, він обороти набирає мгновенно. Та що, продуваємося, заливаємо мастил, ну, доливаємо куди треба мастило, там провіряємо колоробку, все. І вперед на поле. Моща. Повторююсь, друзі, мощі тут більш ніж вдосталь. Нічого йому не важко. Попрацюємо, а зимою будемо перевіряти і компресію, і все. Ну, масла не бере. Важке, блін. Шість корпусів, друзі. <coughs> Картинка не помінялась. Рівнесенько. Проход не видно, де проход плуга. Містами навіть знаходив, що є сухий ґрунт. А якщо сухий виверта, значить твердо настільки, що не промочило, не пройшла волога в тому місці. Також їде, тільки буває містами. Ну, твердо, твердо до крику. Це слава Богу, що дощі пройшли, а так би я не знаю, як його орати.
Трактор, друзі, повторююсь, трактор іде без нагрузки. Те, що він димить чи піддимлює, на те другі причини. Зараз 2000 оборотів, 1980 отак. Дальше газу даєш, ну, чути, що якби перекрут іде. Ті самі 8 км у час. Нема того скольження. Сиро, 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 сиро. Просто клей. Ще й з вечора чи зранку, чи туман, моросило. Як ще як сонечко, що верхній шар трохи просихає, трохи краще. Ну, друзі. В плані коней там потяне, не потяне. Це інша тема. Погодні умови. Тема ось. Рівна рілля. Оце тема. Оце тема. Шлейфова борона пройде і буде супер. Під горбик трохи важче. Ну, двигун не сідає взагалі. Як дав йому 2000, то так вони і є. Як утюг. Як я й казав, дай Боже, доорем. Поміряємо і компресію, ми знайдемо причину, чого він димить. Допустим, спілкувався із підписчиком, з Ванею, в якого комбайн з таким самим двигуном.
Купив комбайн, комбайн не димів, не димів взагалі. Зняв форсунки. Відвіз на перевірку. Форсунки всі робочі. Трохи щось вони там покрутили їм давлення. Поставив, димить. Димить на холостих. Кажуть спеціалісти: знімай топливний насос і форсунки вези до нас, будемо їх, скажімо так, дружити. Одвіз. Топливний в ідеалі. Трохи покрутили, подружили з форсунками, поставив. Димить. На холостих димить. Їдеш — димить. Навіть він відео знімав, є в нього відео, де він димить, як оце в даний момент. Каже, відмолотив гектарів 100. Як пропав дим. І каже, по сей день. Немає диму взагалі. Як це пояснити, я не знаю. Ну це ж я не придумав, це ж, ну, так воно є. Не знаю. Поки що логічного пояснення нема. Топливний, розповідаю ще раз. Люди просто відрегулювали. Вони сказали, що все він видає те, що він должен, і все там хорошо. Просто вони покрутили його, подружили із форсунками, скажімо так. Не знаю, масла не бере. Чого він димить? На мові молодіжі хезе. Не знаю. Ну, двигунові трактору взагалі не важко. Тією передачею, що ходив восьмою, тією й ходить 8-8,3 кілометра. Ну, хай там пробуксовка. В плані плуга нічого не буду казати. Бачили саме. Український виробник, український Лемкен. Компенсація державна 25%. Допустимо, у вас трактор 200 сил, є там прицепний ПОН 4 плюс 1. Берете 4 корпуса, бачите, що можна і п'ятий, будь ласка. Книжка пише, по-моєму, якщо я не помиляюсь, друзі, якщо не помиляюсь, 50 лошадиних сил на один корпус. І все. А далі вже відіграють роль вага вашого трактора, погодні умови, при яких ви все це робите. Якби тут був сухарь, то я думаю, які там 6 корпусів. Ну, в плані того, і яка там отака глибина, це або чемодани повивертав би такі, що просто страхіття. Ну, такого робити нельзя.
І логічно, що можна і плуг поламати. Ну, все треба робити, скажімо так, обдумано і грамотно. Також є спеціалісти, що по раму біля посадок заглибляють, переривають ними коріння таке товщиною, як рука. Ну, це ж вже людський фактор. Ну, а так, як бачите. Десь батько зараз буде їхати джоніком, садеби доорювати, з ворота заорювати. Поїдемо, подивимося. Теж ми його там трошки покрутили. Ще цікавіша картинка після нього. Та що, друзі, працюємо, працюємо, працюємо. І те, що ми й болгаркою трохи шліфонули оцими дисками, що так ліпістки наждачної бумаги набрані по кругу. Помогло трішки, але все одно, от, ну, липкий клей. Клей просто і все. Не скользить воно так, як положено. Якби трохи сухіше. Нам то не вгодиш, то нам сухо, то нам сиро дуже. <laughs> Та нічого. Все буде хорошо. Та й що, поїхали до батька. Також, друзі, втратив переписку. Блін, хтось із підписчиків предлагав оригінальний палець в навіску. Якщо побачите це відео, відгукніться. Купив же я петлю, така як положено. Тепер логічно, щоб і був палець такий, як положено. Ну і пішов он, дивіться. Так, друзі. Огороди. John Deere 6610. І ПОН 3+1. Не хватає йому спереді грузів. Важко йде, та не важко, взагалі не важко.
Переставили, друзі, предплужник, трошки вимілили. Дуже просто, витяг пальчик, пересунув, вставив у отвір і все. Нічого неймовірного. 10 хвилин. І все чітко. О, сила. Німецькі коні. Це європеєць, друзі. Трактор. Смолив він його аж бігом. 115 коней. Джондіровських, справжніх. Ну, це батько почав орати, а потім оце перший проход вимілив один предплужник, каже, краще прикида. Тільки що переставили всі на одну позицію. Ну, картинка ж, картинка. В плані, друзі, хто багато я чую, що переживають за те, що важко на навіску. Ну, друзі, ну 5 тонн грузоподйомність навіски, по-моєму. Ну, яке там може бути важко? Там його тонна 300, по-моєму. Якщо я не помиляюсь, ну не більше. Дивіться. І глибина, і прикида. Це ще в нас навіска розбита зверху, там де шліци, що держать бокові ліву-праву різьбу. Там розбито, там люфтяра такий. А якщо прибрати цей недолік, то взагалі, бо ми відразу не могли його налаштувати, поки розібралися, в чому причина. Дивіться, і пішов.
Таки помогло те, що предплужник трохи підняли. Бачите, де-не-де, що є, стерчить, а там більше. Так що, друзі, український Лемкен, що маленький, що великий, працює на п'ятірочку. Головне правильно налаштувати. Так само подивіться канал Офіс фермера Рома, мій товариш. В нього також плуг 5+1, прицепний, навісний 3+1. Да, погралися, день відполірували отвали. І все пішло, стели просто не знайдеш, де прохід. Так що працюємо далі.